Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні на кухні хочу приготувати вечерю, бо вдень взагалі неможливо. Хоч ніби кажуть, що температура трошки спала, але дуже, дуже жара. Ми сьогодні ще е, закривали м, помідори, то тут взагалі жара, неможливо в хаті щось робити. Але на вечір приготую супчик так і вам покажу, який він вийде. Приготуємо разом. Тут хочу, мої дорогенькі, показати, які ми помідори закрили сьогодні. Бачите, навіть не показувала вам, які помідорки ми закрили, але ми їх укутали, щоб вони, е, ну як, до рані простояли, е, укутані, закриті. Отакі помідорки, такі баночки ми закрили. Отак. Не показувала, бо кожен знає, як ті помідорки закривати. Включаю сковорідку. Підключу сковорідку і влию олії. Влию олії. Отако. Тут я маю такі плечика. Маю такі плечика, помиті вже, готовенькі. Бачите, отакі плечика маю. Все вже помите, готове. І я їх зараз сюди е, поскладаю, щоб вони тут е, підсмажились. Щоб вони підсмажились. Кладу я сі плечика тако. О, най вони ж смажуться, най вони смажуться, а я тим часом зроблю тістечко, замішу тісто. Я маю одне яйце, таку мисочку. Розіб'ю то яйце, чуть підсолю і розіб'ю. Тут буду набирати мукички таким маленьким ситком. Мука в мене просіяна, але я так, що, ви знаєте, вона в мене в каструлі такі великі, і щоб вона була трошки така легка, то я її пересіваю ще раз.
Я замішу таке туге, туге, туге таке, знаєте, щоб от воно було добре тугесеньке, добре, щоб було тугеньке. Але я на ліву руку, на праву не вмію. Мені не виходить просто на праву руку місити. Так мусить бути. Я вже то тістечко замісила, бачите, такий кулачок, більше не треба. І я його поставлю в кульочок і на чуть-чуть в морозильну камеру, щоб воно так, знаєте, було таке ще тугіше, щоб його можна було добре з ним робити далі. Часом в мене м'ясо підсмажується. Дала більше трошки більший вогонь, щоб скоріше то м'ясце підсмажилось. Отако. Так, тут я вже маю готову цибульку і готову потерту моркву. І накришену картопельку. Так, цибулька у мене вже потушилась, і я її буду, скручу газ і в цю каструльку все буду всипати. Можна було би просто в каструльці, але вже, вже так, як зробила, так вже зробила. Так. Сюди зверху тоді отак розклала я цибульку, морквицю і викладаю то м'ясце. Все, викидаю то м'ясце. І буду викладати зверху картопельку. Тут я маю картопельку помиту, і я сюди буду викладати. Тако на м'ясце зверху. І залию десь грам триста водички. Отако рівненько залию водички. І накрию, щоб воно тушилось. Дам чуточку більший газ, і най воно собі, щоб воно закипіло, так, щоб воно почало тушитися.
Так, у мене вже почало кипіти, бачите, вже почало кипіти, я його скручу трошки менше і чуть підсолю. Чуть підсолю, щоб вже готувалося, як вже, щоб вже була картопелька підсолена, бо так буде, що воно буде готуватись, а потім та картопелька буде не солена. То я бачу не раз, що в кінці солю, але я так не роблю. Я так не роблю. Все, дала знову більший газ. Поки у каструльці там готується та картопелька з м'ясом до готовності, я тут маю домашньої трошки ще в такому глечику сметани. І не буду в, в мисочку там перекидати ту сметанку, зразу сюди вб'ю одне яєчко. Отак, одне яйце. І добре його розіб'ю тут сметаною. Добре, добре розіб'ю. О. О. Добре розіб'ю. І зразу сюди там накришену свіжу петрушечку. Отако. Сюди розіб'ю, разом перемішаю разом з петрушкою. Отак. І все разом замішаю. І вже буду мати підготовлене. Підготовлене, поки то все у мене докипить. Хочу вам сказати, що попробувала, картопля вже готова, так як готова. І я вливаю ще сюди, не знаю, я маю тут п'ятсот, п'ятсот мілілітрів, але не знаю скільки. Ну, от, напевно, що так і влию. Так і влию. п'ятсот мілілітрів. І щоби закипіло. Не буде того супчику багато, але може більше водички і лити не буду. п'ятсот мілілітрів. І най воно закипить. Я витягнула то тістечко і буду, і буду його терти. Просто тако сюди. Отако. Воно трошки підмерзло, і я його просто тако сюди буду натирати. Як буде його забагато, ну, то не буду все натирати. О. Як воно трошки таке, то я його, знаєте, отаке всередині, то я його трошки тако в муку, але муку стріпую, щоб не була така. Стрісаю, <laughs> так, знаєте, стріп, стрісаю муку і далі собі потру.
І от помішаю. Там більший газ і далі собі ще так трошки, ще трошки, ще трошки, може і забагато того, бо нема багато там водички, але от таку зубку густеньку я приготую. Ну, так, добре, воно кипить, най воно кипить. І тепер візьму цю сметанку разом всю сюди, сюди помало вилию, щоб воно все разом кипіло. Ну от, воно все зараз разом прокипить, і я його попробую на сіль, на перець, і так буде. Такий хороший в мене вийшов супчик на вечерю. Смачний, простий, на швидко, все на швидко зготувала і без затрат. Ну, отакий, такий вийшов на вечерю супчик. Все, мої дорогенькі, такий вийшов в мене супчик. Смачний, можна готувати і без затрат, без таких великих затрат. Так що готуйте і смакуйте. А я вам всім щиресенько дякую, хто був зі мною, хто підтримує мене, хто мені ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я щиресенько дякую, щиресенько дякую. І дякую вам і за той канал, хто підписується, хто підтримує. Всім, всім щиро дякую, всім щиро дякую. І хочу сказати, що я за вас всіх пам'ятаю, за всіх вас пам'ятаю. Може, не весь час я відписую. Буває так, що часом я е, ну, не маю часу, не виходить мені, але я стараюсь, і я вас всіх поважаю і обнімаю.
Будьте здорові, мої дорогенькі, щасливі. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину, бережіться від жари такої, бо мені жіночка писала, що аж отримала удар сонячний з Одеси, з Одеси Ніночка писала мені. То бережіться від жари, бо поки що ще в нас жара. І всім до зустрічі, всім до зустрічі. Спокійного вам вечора, спокійної ночі і гарного дня. До завтра, до завтра. Всім пока.